Всім привіт! В ефірі наша постійна рубрика «Я у мами фінансист». І сьогодні до нас в гості прийшла Вів'єн. У неї таке незвичайне, дуже гарне ім'я. Вів'єн, привітайся, будь ласка, з нашими глядачами.
Доброго ранку.
Розкажи, в якому класі ти навчаєшся, скільки тобі років?
Я навчаюсь в класі другому Г і мені 7 років.
Скажи, ким ти мрієш стати, коли виростеш?
Дизайнером.
А чому саме дизайнером?
Тому що дизайнер в мене, мама говорить, що в мене дуже великий талант малювати, а дизайнери вони малюють плаття, одяг.
Зрозуміло, цікаво. Окей, скажи, будь ласка, а як ти думаєш, дизайнери, вони багато грошей заробляють?
Так. Тому що вони роблять одяг, потім яка ще професія його шиють і потім продають, а дизайнеру платять гроші за те, що він намалював одяг.
Угу. Угу. А скільки б ти хотіла грошей заробляти, ну, скажімо, в місяць?
1000.
1000 чого? Гривень?
Да.
1000 гривень. Ти думаєш, тобі б на все вистачило?
Так. Ще за один місяць, ще 1000, і так кожен місяць по 1000 гривень, і в мене буде 1 000 000 гривень.
Добре, а як ти думаєш, що таке інвестиції? В тебе є 500 тисяч гривень. Ну, а ти можеш їх, наприклад, що? Покласти в банк можеш?
Так, можу.
Чи в банку, чи під матрас, можливо, як ти думаєш, як краще?
А я думаю, що краще їх покласти у кошельок, а потім здати у банк.
Угу.
Я бачила, що там їх скидають в одну штуку, у таку велику, да, великий сейф, і я можу загубити всі свої гроші, я можу перепутати з інших гроші.
В сейф, може? Угу.
І тому я вважаю, що їх потрібно ложити в кошельок.
Угу. А чула колись таке слово депозит? Ні, ніколи. Ну, дивись, ти покладеш свої гроші в банк. Це називається там покласти їх на депозит. А ти знаєш, що за це тобі банк ще буде платити відсотки додаткові? Тому що банк користується твоїми грошима, поки вони лежать в нього. І потім він тобі дає ще додатковий дохід за те, що він користувався твоїми грошима. Скажи мені ще, що ти знаєш про бізнес? Що таке бізнес?
Ну, бізнес це як майже як робота, але це не робота. Це ось як ти хочеш, ось це як на удовольствие, на радість тобі йде, але за це тобі теж платять гроші.
Угу.
Ось Якщо ти хочеш бути в домашніх условиях, продавати мороженое, вот просто не ездить куда-то в другое место и продавать мороженое, а просто дома, чтобы был такой машина с мороженым, ты покупаешь себе эту машину с мороженым и дома продаешь мороженое.
Угу. Угу. А як ти знаходиш своїх клієнтів, яким ти будеш продавати морозиво?
Ну, я цепляю на ворота бізнес, продається мороженое. І покупателі, які будуть проходити, вони це знайдуть і побачать, і вони туди зайдуть.
Угу. Так, а скажи, ти користуєшся карткою банківською?
Ну, якщо ми їздимо на таксі, тому що в мене папа в 5 утра встає і виходить на роботу їздить, тому що він працює за городом, йому потрібно раніше виїжджати, тому ми не можемо їздити на машині, і ми визиваємо таксі, а я прошу маму, щоб вона мені дала банківську карту, і я заплатила.
Угу. І що, вона дає тобі картку? І ти платиш? А як ти платиш? Розкажи.
Ну, есть такая штучка, там, где какие надо кнопки вводить код.
Термінал, мабуть.
Да, наверное. Мама мне дает, я эту карточку прикладываю, и потом нам дают чек.
А ти думаєш, карткою зручніше платити?
Думаю, що так, тому що ти достав карточку і все. А гроші там надо отсчитывать, пока достанешь, пока отсчитаешь.
Угу. Ну да, ще неправильно здачу тобі дадуть, правда?
А банківську карточку ти приложил, забрала і все.
Вів'єн, дякую тобі за участь в нашому випуску. Я дарую тобі такі от наліпочки від Ощадбанку, блокнотик і олівець.
Дякую.
Будеш малювати, клеїти наліпки куди завгодно.
Дякую.
Тобі подобається?
Дякую. Так.
Підписуйтесь на наш канал, підписуйтесь на оновлення, натискайте на дзвіночок і пишіть, будь ласка, в коментарях, які ще питання ставити нашим майбутнім героям. Все, дякую, па-па!